Скриньку. Буду все показувати на прикладі нашого гурту кана. Отож, ми маємо нашу скриньку на Google, створеному Gmail, назва kana.band@gmail.com. Радимо одразу створювати скриньку латиницею, оскільки кирилиці в багатьох країнах просто не існує. Відповідно, щоб назва одразу відповідала назві на Facebook-сторінці, на сторінці в контактах, на всіх взагалі сторінках соціальних мереж. І бажано, щоб люди могли вас одразу розпізнати, щоб ця назва була єдиною, щоб не відрізнялася. Перше ніж створити назву гурту або назвати якось там сторінку, наприклад, прогугліть цю назву, чи є в соцмережах, в принципі, якісь відомості про колективи, команди під такою ж назвою, якою ви хочете назвати свою команду. І, наприклад, <clears throat> коли ми створювали канал, у нас, звісно, цього ресурсу не було аж так, тобто доступу до такого ресурсу, але, в принципі, зараз, якщо ми вводимо назву кана в Google, то вискакує одразу наш сайт. Це теж ще одна штука, про яку ми будемо говорити. Відповідно, зрозуміло вже, що таке кана, одразу наші контакти, телефон, ось логотип, про це теж ми поговоримо. І, напевно, посилання на всі можливі сторінки соціальних мереж, які є в інтернеті. Отож, що нам дає Google і почта на Google? Перш те, що цей обліковий запис пов'язаний з YouTube каналом. До речі, на одному YouTube каналі, на одному обліковому записі, на одній сторінці, скринці ви можете мати кілька каналів, наприклад, так як у нас це є, але, напевно, вам цього не буде потрібно наразі. Ось, тож переходимо до YouTube каналу, до сторінки каналу. На YouTube ви можете теж перейти звідси, натискаючи мишкою на цей квадратик. Ось є YouTube, ви собі заходите спокійно. І що таке YouTube канал? Ось сторінка зовнішня, презентаційна. Вона в нас поділена на кілька розділів. Є презентаційне відео, тобто перше, яке кидається в очі. Є далі official відео, також ці підрозділи бажано створювати англійською мовою, ну, тобто латиницею. Теж YouTube-сторінка дає можливості створювати такі як канали, ви теж собі їх називаєте і до них додаєте відповідне відео, про це ми теж поговоримо. Ну, бачите, наш канал — це є колядки, live, різні відеоблоги, які ми ведемо, також live-виступи, концерти, ось уроки, які ми додаємо на нашу сторінку.
І внизу вже сам YouTube пропонує пісні, пропонує завантаження, які були останні зроблені на канал, і, відповідно, найпопулярніші завантаження. Отут можна подивитись по кількості переглядів, які відео нашої команди є найпопулярніші, які менш популярні, так, від найбільшої до найменшої цифри. Так, в принципі, виглядає зовнішня сторінка. Ми повернулися на початок. Ось тут є кількість підписчиків, тобто, якщо ви підписуєтесь на канал, що це вам дає? Те, що на вашу скриньку приходить відомість про те, що на канал було загружене нове відео, завантажене. Ось ця цифра означає кількість переглядів загального каналу. Тут є цифра підписчиків, тих, які підписались на канал. Ось тут ви можете побачити, це є загальне зображення. Є дуже багато таких фотокоректорів, які, в принципі, зроблять вам добре зображення. Наприклад, можемо перейти на канал Радіо Свобода, офіційну сторінку. Ви бачите, так само є якесь фото, яке презентує лого, обов'язково, так само, як, наприклад, на нашій сторінці є лого. Все це можна змінювати, редагувати. От, <clears throat> в принципі, ще одна дуже важлива річ, якщо ви можете побачити ось тут, в нижньому полі, справа, можна побачити кілька значків. Якщо ви на них клікаєте, одразу вас, наприклад, відсилає на офіційну сторінку того кліку, який ви робите. Наприклад, я клікнула на Instagram, і одразу мене відіслало на сторінку Instagram Кани. Так само це робиться з контактами, iTunes, Facebook, Google Play. Наприклад, Радіо Свобода має SoundCloud, Twitter, офіційний сайт обов'язково. Ось, якщо ми перейдемо, наприклад, найпопулярніша наша Тіна Кароль, на її сторінку офіційну, також можна побачити ось тут, як роблять менеджери, напевно, сторінки. Ось, відео ми зупинимо, дають, наприклад, зрозуміти нам, тут воно не виконує ніяких, в принципі, функцій, але вже зрозуміло, що це відео є розміщене на Google Play, на iTunes і є офіційна сторінка на каналі Vevo Тіни Кароль. Ось, це також дуже важливий пункт. Для чого ці всі посилання? Я вам зараз покажу, як це все редагується. Наприклад, щоб встановити аватарку, ми користуємося таким значком, натискаємо сюди, обліковий запис бренду, змінити. Окей, ви зрозуміли, я не буду змінювати. Наприклад, як зробити посилання на ці сторінки? Клікаємо у верхньому правому куті <clears throat> «Редагувати посилання». І тут ви можете, коли відкривається внутрішня сторінка ваша, ви можете Знову ж таки, натиснути редагування, або воно само вискакує. І в цьому ряді ви пишете назву соціальної мережі, а в цьому ряді ви додаєте просто скопійоване посилання на сторінку. І натискаєте «Готово», і всі ваші сторінки будуть готові. Що теж дуже важливо, ми вже зайшли всерединку трошки, обов'язково треба створити опис. Хто, що це за канал. Це все також в цьому розділі, коли ви пишете «Редагувати». Що це за канал, хто така команда, що це за команда, хто в ній бере участь, електронна адреса, країна, тобто всі ці пункти бажано заповнити. Ось. Переходимо нарешті до цього значка, менеджер відео, на нього натискаємо і що стається, ми переходимо з вами в внутрішню сторінку каналу, яку можете бачити тільки ви, власники цієї сторінки. Починаємо з самого початку. Інформаційна панель. Ось так виглядає, фактично така внутрішня сторінка. Ось тут ми бачимо різні функції, аналітика за останні 20 днів, тривалість сеансу, перегляди, підписники, ваш дохід, про що ми теж поговоримо, це окремий пункт, як монетаризація сторінки. Ось ви бачите, наприклад, якісь там суми, які приходять на наш канал за допомогою реклами. Ось, це останні відео, які були завантажені. Ось так, в принципі, ви можете переглянути. Натиснувши менеджер відео, одразу ви переходите на перелік всього відео, яке було загружене, завантажене на сторінку протягом усього часу, відколи створена сторінка. Ось так, вниз, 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 і, в принципі, це є порядковість. Тут, ось бачите, цей значок означає монетаризація. Цей значок означає, що це відео відтворюється для всіх. Про ці функції ми теж поговоримо, переходячи на посилання, на інформацію про те, як можна завантажити відео. Тут також є різні функції, якими можна користуватися. Про це ми також прямий ефір, налаштування. Хоча зараз, мені здається, в Фейсбуці набагато легше проводити прямі ефіри. Переходимо на такий пункт, як канал. Бачите, тут є різні можливості, які можна увімкнути або вимкнути. Про це все ось одна з можливостей монетаризації, тобто кошти, які вам будуть надходити за рекламу, яку вставляють на ваш канал. Тобто всі ці ваші налаштування ви можете зробити самостійно. Бачите, наприклад, наш канал має статус авторських прав, є канал з доброю репутацією. Тобто, в принципі, ми не бешкетуємо, не створюємо ніяких проблем. Ось, аналітика.
Аналітика дає можливість переглянути кількість переглядів як загально для каналу, як за весь час. Ось тут можна вибирати час, за який ви хочете подивитись аналітику. Вибираєте собі опції, так само, як на весь канал, так само, як і на окреме відео. Відео, натискаєте аналітику і переглядаєте. Ось, дуже цікаві штуки є вже окремо до відео, про це ми також будемо зараз розмовляти. Тобто всі-всі-всі ці функції, які тут є, бажано перечитати, з'ясувати для себе, що воно все означає і так далі, і тому подібне. Попробуємо зараз розібратися із тим, як завантажити відео на канал, але про це ми поговоримо уже у наступному відеоуроці, так би мовити.